Доброго дня всім! Курс «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – як харчування впливає на здоров'я людини. Ось подивіться на малюнок, хто скільки з'їдає за добу. Давайте ми назвемо. Людина. Скільки з'їдає? Тигр. Гієна. Панда. Слон. Добре, молодці. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як відбувається процес травлення. Обговоримо ознаки збалансованого харчування. Ознайомимося з правилом харчової тарілки. Ми живемо не для того, щоб їсти, але ми їмо для того, щоб жити. Сократ. Як вести здоровий спосіб життя? Харчування людини є одним з найважливіших чинників, які впливають на її здоров'я. Усміхнімо всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Органи травлення. Шлях їжі починається у порожнині рота. Після пережовування вона стравоходом пускається в шлунок. Тут їжа розм'якшується і виштовхується у кишківник. У кишківнику поживні речовини всмоктуються в кров. Кров розносить їх по всьому організму. Печінка, жовчний міхур і підшлункова залоза виробляють спеціальні речовини, які сприяють процесу травлення. Система травлення: ротова порожнина, глотка, стравохід, печінка, шлунок, жовчний міхур, підшлункова залоза, кишківник. На користь правильного харчування свідчать деякі історичні факти. В сімнадцятому столітті адмірал англійського флоту в битвах з іспанською флотилією не втратив жодного солдата, а від цинги, що спалахнула на кораблях, у нього загинуло вісімсот чоловік з тисячі. Відсутність вітамінів в їжі виявилася небезпечніше ворогів. Після завезення цукру, борошна і консервів на Алеутські острови в тисяча дев'ятсот дванадцятому році у дітей поширився карієс зубів. І вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році майже усе молоде населення Алеут, яке вживало завезену їжу, страждало від карієсу. Давайте ми з вами зараз розглянемо фактори, що впливають на здоров'я. Спосіб життя п'ятдесят відсотків, спадковість та екологічний стан довкілля двадцять відсотків, а медичне обслуговування десять відсотків. Харчування людини є одним з найважливіших чинників, які впливають на її здоров'я. Харчування забезпечує нормальний розвиток дітей, сприяє профілактиці захворювань, продовженню життя і створює умови для адекватної адаптації людини до навколишнього природного середовища. Тому питання здорового харчування є одним з найголовніших у реалізації соціальної політики держави.
Успішне розв'язання проблеми харчування залежить від створення умов для виготовлення якісних і безпечних продуктів харчування. Вплив харчування на життя та здоров'я людини. Харчування є найважливішою фізіологічною потребою організму і має надзвичайно важливий вплив на життя та здоров'я людини, а саме забезпечує ріст та розвиток молодого організму, формує високий рівень здоров'я, зменшує рівень захворюваності та тяжкості захворювань, відновлює працездатність, забезпечує нормальну репродуктивну функцію, збільшує тривалість життя, у тому числі активного життя, захищає від впливу несприятливих екологічних умов, шкідливих виробничих та побутових чинників, є методом лікування та профілактики захворювань. А зараз ми з вами познайомимося з білками, жирами та вуглеводами. Білки є будівельним матеріалом організму. Подивіться на малюнок і назвіть мені, що ви бачите. Усе, що ви бачите, є білками. Жири забезпечують організму тепло. Рослинні жири багаті на ненасичені жирні кислоти. Вуглеводи забезпечують роботу м'язів. Принцип раціонального харчування – це помірність, різноманітність і збалансованість. Жири, олія, цукор споживайте зрідка. Молоко, кефір, йогурт, м'який твердий сир – дві-три порції. М'ясо, риба, яйця, квасоля, боби, горіхи – дві-три порції. Овочі – три-п'ять порцій. Фрукти – дві-чотири порції. Крупи, хліб, макарони – шість-одинадцять порцій. Правильне харчування сприяє фізичній активності та розумовій активності. Гра корисна, шкідлива. Давайте пограємо. Молоко – це корисне чи шкідливе? Назвіть мені, будь ласка. Добре. Ось ви бачите зараз на малюнку їжу. Назвіть мені, будь ласка, це корисна їжа чи шкідлива? Чому? Ось ви бачите вже інший малюнок. Назвіть мені, будь ласка, що ви бачите, і скажіть мені, це шкідлива їжа чи корисна? Добре. А що обираєш ти? Корисну їжу чи шкідливу?
Білий колір – це рис, капуста, біла риба, знімає напругу, відганяє тривогу, заспокоює. Він здатний поліпшити зір і функції залоз внутрішньої секреції. Червоний – буряк, зерна граната, вишня, кавун, помідори. Пробуджує життєві сили, наділяє енергією і оптимізмом, звільняє від депресії. Цей колір робить рухливими суглоби і еластичними м'язи. Помаранчевий – це апельсин, абрикос, персик, морква, гарбуз. Піднімає настрій, поліпшує обмін речовин, підсилює кровообіг, благотворно впливає на органи шкіри, на органи травлення і стан шкіри. Жовтий – це диня, ананас, банан, кукурудза, сир, яйця, вершкова та рослинна олія. Це колір здоров'я, він допомагає при депресіях і неврозах. Добре впливає на зір і травний тракт. Стимулює мозкові функції, пам'ять, мислення, інтелект. Зелений – яблуко, ківі, будь-яка зелень, капуста, огірки, горох. Позбавляє від негативних емоцій, діє на снодійне, поліпшує роботу серця, знімає стрес і нервові перенапруження. Синій – це водорості, чорниця, ожина, заспокоює серцебиття, знижує кров'яний тиск та поліпшує біль. Блакитний – це риба, сардина, макрель, знижує тиск, корисний при запаленнях і хворобах горла. Фіолетовий – виноград, слива, баклажан, оливки, чорна смородина. Полегшує спазм, біль, послаблює печіння та свербіж. Добре заспокоює при тривогах і занепокоєннях. Коричневий – гречка, какао, чай, кава. Відповідає за нормальну роботу щитоподібної залози. Важливою складовою частиною матеріальної культури кожного народу є його їжа. Давайте ми з вами поговоримо про українську їжу. Українську кухню, як і багатьох відомих кухонь світу, відрізняється своєю самобутністю і своєрідністю. У рецептах української кухні, яких налічується більше п'яти тисяч, з легкістю поєднуються такі продукти, як буряк, свиняче сало, пшеничне борошно. Родзинкою кухні є комбінована теплова обробка великої кількості продуктів, коли до основного інгредієнту додають ще двадцять компонентів, наприклад, при приготуванні українського борщу. Тому вам смачного! Урок наш закінчується. Дякую вам за увагу. Всім до побачення!